Всім хай! Сьогодні я буду втікати від злої бабусі разом з моєю підписницею. Ну що ж, поїхали. Так, ну і тут в нас коти, носки, опана. Тут їх треба обходити. Котів і носків. Тут вже цікаво. І чекпоінти в нас такі красні обличчя. Червоні. Так, ось тут ми маємо прострибати по чупа-чупсам, щоб не впасти в лаву. Так, і далі в нас такі закриті двері, але є така вентиляція. І по ній ми маємо пройти. І тут в нас такий чекпоінт. Ну що ж, зараз нам треба прострибати по таким штукам, і щоб не було ось цього диму, тому що дим нас вб'є. Отут треба бути дуже обережним з димом, бачите, ось він дмухає, і ви помираєте. Тому краще бути з ним обережно. До речі, якщо ви також хочете, щоб я з вами пограла, підписуйтесь на мій телеграм-канал. Посилання буде в шапці профілю, ну також в описі відео. Так, ну а тут в нас лабіринт. Пройти б його, цей лабіринт. Я вже заблукала, де я, що я. Так, це початок. Значить, нам треба... Давайте сюди спробую. Так. Сюди. Кудись. Так, ну і тут тупік. Давайте тоді сюди спробуємо. Тупік. Так. Ура, я знайшла інший вихід до вентиляції. Оп, тобто вентиляція. Так. Зберігаємось і йдемо в двері. Так, а тут вже бабуся сидить в'яже, і ми маємо перестрибнути ось такі ниточки. І знову стаємо на чекпоінт. Чекпоінт у нас таке обличчя червоне. Так, тут знову нитки. Так, тут обережно, на це теж наступати не можна, здається. А, ні, можна. Так, отут обережно, бо тут такі лази. Опана. Вони мене порізали.
Так, і ось тут обережно. Так, ось тут треба ставати на чекпоінт знову. І стрибаємо по столу. О, дивіться, який котик милий! Дивіться, який котик милий. Вау! Вау, дивіться, який котик милий, вай! Так, ну а тут по такій шпильці, що це чупа-чупс, я розібрати не можу. Тут по зубам і тут знову по цій шпильці. Так, знову на чекпоінт. І йдемо в двері. Так, ну а тут нам треба перестрибнути це желе. Ну, желе, здається. І нам треба перестрибнути це желе. Так, опа. Треба сюди стати. О боже, дивіться, тут голови якісь. Ага, тут не можна на червоне ставати. Нічого я не зрозуміла. Ну окей. Ага. Так, все. Я перестрибнула. Бачите, воно якесь червоне стає і чорне, тобто чередується. А тут голови якісь. Я ж перший раз взагалі злякалася. Так, ну а тут обережно треба бути. Бачите, тут написано flour, це у нас мука, тобто борошно. Ага, ще й до нього торкатися не можна. Клас. Так, не можна торкатися, коротше, всіх предметів, крім підлоги. Ось так от прострибали. О, дивіться, тут цукор є. Так, і знов чекпоінт. А, пани. Ай! А як тут проходить тоді? Опа, значить, перша. Ага. Ось ця. Угу. Ось ця. Ну, я і думаю, ось ця. Нет, неправильно! Та ну ви знущаєтесь. Так, ну і тут обережно проходимо. Так, ну а тут ниточки, дуже обережно треба їх пройти. Далі по клубочкам пострибати. Далі пройти по тоненькій ниточці на катушку, потім пострибати по шпильках.
Так, ну і тут велика... Ой, тут бабусі чіпати навіть не можна було. Так, ну добре, пострибали знову по таким штучкам. Все збереглося. Йдемо по тоненькій ниточці. Далі по таким от шпилькам. А я впала. Опа, нарешті я застрибнула. Тут треба було по бабці пройти. Опа, так, тут по печиву треба пострибати. Опа, мене перекидує в інше місце. І я тут зразу на чекпоінті. Чекайте, дивіться, це зуби. Це зуби. Так. А це вже іде середина тої бабусі. Так, чекпоінт. І тут ми вже скачемо по відходам. Капець, тут люди померли. Схоже, oh my God. Вже трошки страшно. Так. Ось сюди. Так, сюди. Ага, значить. А, я зрозуміла, це сюди, сюди. Ой. Я не туди пішла. Сюди. Сюди. Далі сюди. Ні, не сюди. Два сюди. І ось так ось. Так, чекпоінт. І ось так ось перестрибнули. Ага, обережно, тут лазери. Та ну як воно мене вбило, ладно. А! Так. Тепер стрибаємо по цих білих кісточках і ліземо по драбині хребту. <laughs> Класно. Так, тут чекпоінт.
І тут не можна наступити на ось цю зелену штуку. І тут іде такий телепортер і нас кудись телепортує. Так, ну і ми вже, схоже, на кінці. Ого. Так, тут треба перестрибнути і буде кінець. Опа, і ось я показую, що на кінці. Тут якісь є YouTube кнопки. Oh my God, я тепер маю YouTube кнопки. А, ні, це не YouTube кнопки. А тут вас телепортує до іншої гри. І такий танцпол. Ну що ж, всім дякую за перегляд, всім па-па.